Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную малювати мастихінами. Мастихіни – це спеціальні такі матеріали, яким можна замість пензля розтягувати фарбу, накладати, набирати. Вони мають металеві такі накінечники і зручні для використання ручки. Мастихінами користуються вже дорослі справжні художники. І, власне, я вам покажу один із зразків, що можна зробити. Ось ці квіти, листя на цій картині намальовані якраз за допомогою мастихінів. Користуватися ми будемо сьогодні акриловими фарбами, так, мастихінами, формою, на якій буде сам малюнок створений. Обов'язково нам необхідно мати палітру, на якій ми будемо викладати фарби, змішувати, набирати, щоб створити декоративне панно. Отже, для листя та квітів ми накладаємо невелику кількість фарби. У мене салатова, біла, і для листків, і для квітів буде. Так, і от така червона темна. Так. От. Закриваємо відразу фарбу. Для того, щоб можна було поправити, де які потрібно буде неточності, у мене є ватні палички, якщо дійсно треба буде десь підтерти на роботі. Отже, для початку, як ми компонуємо роботу? Можна посередині зробити троянду і робити декор навколо, або можна з одного боку, тоді можна декорувати частину в іншу сторону. Тому пропоную ось з цього боку, так само не відцентровано, а зміщено центр композиції трошки в сторону. Отже, розпочинаю з самої троянди. Набираю червоний, так, білий, і не повністю змішуючи, тільки такі розводи роблячи. Так, набрала на мастихін і кладу серединку об'ємну. Так, тоді, повертаючи в різні сторони, створюю пелюстки. При потребі повертаємо саму форму, так, і накладаємо Де треба, процарапуємо, дивимося на потребу, де нам треба збільшити пелюстки. Так, от. І у нас виходить така ось трояндочка. Докладаємо. Так, витираємо мастихін і тут будемо робити більшу троянду. Створюємо серединку рожеву, так, пуп'янок. Далі біля пуп'янка кладемо мастихіном. Так, передню частину троянди. Тоді нам треба зробити ту частину, яка йде ззаду. Такими. Не боїмося перекладати колір на колір. Десь дуже робиться сміливими рухами. Не щоб форма троянди у нас зберігалась. Так, от. Маємо дві троянди. Дивимося, якщо це менш ми хочемо додати колір, ми можемо так само працювати мастихіном. Бачите, що малюнок сам виходить об'ємний. Так, задні пелюсточки. От. Так, і третім зробимо. Ось тут у нас буде бутон. Так, є. Тепер витираємо мастихін і дивимося, чи нам треба підправляти. Я не бачу такої потреби. Дивіться самі, як вам треба. Далі іншим мастихіном набираю салатовий, білий, так, і промальовую листочки. Бачимо, такі м'ятні вони у нас.
Одна половинка листочка і друга. Так, накладаємо і друга. Повертаємо. Так, кінчик листочка, знаємо, загострений. Можемо зробити краї зубчасті. Так, от. Звичайно, ви можете використовувати і темніші кольори. Мені хочеться до цих яскравих квітів світлу зелень м'ятну. Так, розтягуємо. Так, ще один листочок. Бачите, що малюнок виходить об'ємний. Так, акрил лягає такими. Не так, як з-під пензля виходить, а навпаки, такими об'ємними. Так. Ну і набираємо лежачи і робимо промальовку тонких ліній. Так. От. Ось такий декоративний у нас малюнок виходить. Далі вже з цього можна робити інші декоративні частинки, тичкування чи і залишити в такому вигляді. Отже, ми з вами малювали мастихінами, акриловими фарбами, створювали панно акрилом. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.